Друзі, усіх вітаю в новому відео. Дякую, що зайшли в гості. Сьогодні вирішила розпочати відео з ось такого рецепту. Він мені постійно потрапляв на очі на просторах інтернету. Приготування виглядало дуже просто, а вигляд готової страви був наскільки привабливим, що я не втрималась і теж вирішила приготувати. Для цього потрібно два середніх кабачка, нарізати кружечки не товсті, тому що потім страву потрібно буде скручувати в рулет, тому враховуйте саме цей нюанс. І далі все дуже просто. Викладаємо кабачки, ось так, як ви бачите на відео. Я викладала так, щоб не було пустих ділянок, не було проміжків, дірочок, щоб був один суцільний пласт. Далі натираю твердий сир, будь-який, у мене пішло десь двісті грамів, і ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Ненадовго, кабачки готуються швидко, я, чесно кажучи, час не пам'ятаю, але це було дуже швидко. Я дістала тоді, коли підсмажився сир. А тим часом нарізаю помідори теж кільцями. Враховуйте також, що кільця помідорів повинні бути тоненькими, бо все потрібно розкласти тоненьким шаром, і рулет потрібно буде скручувати. Поки я нарізала помідори, в кухні вже стояв просто неймовірний аромат смаженого сиру. Це означало, що кабачки можна діставати. Ви тільки подивіться на ось ці запечені кабачки під сиром. Як на мене, це вже готова страва, це дуже смачно, можна і так готувати. Потрібно трішки почекати, щоб ця основа охолола, бо ми будемо наносити вершковий сир і на гарячому він буде плавитись. Як ви бачите, кабачки я не солила, посолила тільки зараз, щоб вони не текли. Також враховуйте, який у вас твердий сир, тому що він також може бути достатньо солений. Далі все просто змащую шаром вершкового сиру. І, як на мене, це вже коли ми спробували, можна було у вершковий сир додати часничку, смак був би набагато яскравішим, шар помідорів, шар шинки.
І, як на мене, шинка була зайва, як на мій смак, але, наприклад, Максу, моєму старшому сину, навпаки, із шинкою більше сподобалось, тому тут уже дивіться по вашим смаковим вподобанням. Мені, наприклад, достатньо було помідора.
Зараз йду на нарощування вій і хочу вам показати, як виглядають мої очі до, без макіяжа, без нарощених вій. Я вам розповідала, що у мене нависає повіко, ось так воно, бачите, ховає мої природні вії, не можу я їх нафарбувати, якщо нафарбую, то вони все одно ось так лягають. Якби не вії, то взагалі ось це повіко перекривало б мені зір. Тому показую вам до. Вії свої попередні нарощені я зняла десь три дні тому. Вчора ходила до майстра, вона мені пофарбувала мої природні вії, тому що вони взагалі <laughs> не мають кольору, і потім буде нарощувати. Тому для вас цей час пробіжить непомітно. А ось так я виглядаю з нарощеними віями. Краса! До речі, брови у мене татуаж, я їх ще не фарбувала сьогодні. Я сьогодні наносила тільки звичайний догляд, сироватку та крем. Отак, свіженько. Мінімум <laughs> макіяжа зранку, потрібно просто нанести тональну основу, там блиск для губ, можна зробити більш інтенсивний колір брів і все. Зараз трішки покажу покупки. Взагалі покупки у нас щодня. У мене, наприклад, під будинком знаходиться фора, тому будь-які продукти до майже до пів дванадцятої можна придбати будь-що. Якщо потрібно якісь такі господарські товари, там чи Аврора, чи Копієчка, в будь-якому випадку повз ці магазини я буду хоча б раз в день проходити, і все, що мені потрібно, я можу там купити. Якщо мені, наприклад, потрібно, то до них йти сім <laughs> хвилин.
Тому немає у нас, знаєте, таких якихось об'ємних закупок. Все купуємо по потребі. Тому зараз покажу.
Зовсім забула, що я заходила в Аврору і вам трішки познімала, тому швиденько пройдемось по товарах. Ось, наприклад, спрей для текстилю сто двадцять дев'ять гривень, це оксамитові мрії, і сто сорок дев'ять гривень вишневе сяйво, це новинки. Декілька днів тому купила Валерію ось такі шкарпетки. Тут комбінований склад, в покупках покажу. Я їх уже прала і мені сподобались. Після прання вони зберегли свій зовнішній вигляд. Далі трішки пороздивлялася акційних пропозицій. Ось такі чашки з кришкою і трубочкою шістдесят чотири і вісімдесят чотири гривні. Також з'явився посуд з синім малюнком у копієчці з квітками, а у Аврорі з таким орнаментом. Також шістдесят чотири гривні по акції до цього ж посуду ось така чашка. Така чашка – це теж новинка. В крайньому випадку я такої не бачила, п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось така чашка теж, мені здається, новинка. Ну, в залежності від того, хто коли <laughs> заходив у Аврору, сімдесят сім гривень. Такі чашки по дев'яносто дев'ять гривень. Є ось така з вишеньками і ось така, мені здається, це тюльпанчики. Ємності для спецій – це пластмаса, ємність з ложечкою, з дерев'яною кришкою вісімдесят вісім гривень і сімдесят сім гривень ємність такої ж якості, але без ложки. Серветниця по акції тридцять дев'ять гривень і також ось такі органайзери для серветок дерев'яні по акції вісімдесят чотири гривні. Хотіла знайти пінк для ванни, у Аврорі він також по акції сто двадцять дев'ять гривень, щоб був жовтий кружечок, бо вважається, що то оригінал, а це і під сумнівом, але у нашій Аврорі також без жовтого кружечка. Ще по акції ось така ємність для олії. Я в попередньому відео показувала, я купувала в Сінсей. У Аврорі схожа, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Раніше були такі яскраві кольори, блакитний, мені здається, ще рожевий, можу помилятись, а тут такий приємний коричневий колір, тому можна також звернути увагу. Ось такі склянки по п'ятдесят п'ять гривень зараз по акції. Також по акції дев'яносто дев'ять гривень розкладні контейнери для харчових продуктів. Їх можна зручно скласти для зберігання. Я дивилась, але не знайшла розміру. Їх у Аврорі було два розміри, то це більший. І ще по п'ятдесят дев'ять гривень ось такі глиняні тарілочки. Хто, можливо, планував, то якраз зараз акція.
Зараз трішки покупки. Спочатку Єва, це замовлення онлайн.
Придбала собі ось такий креатин моногідрат. Він потрібен для того, щоб давати організму енергію, тому що через безсонні наші ночі ми прокидаємось вже стомленими. І по рекомендації там і нутриціологів, і хіміків, те, що <laughs> я чула, то вони рекомендують вживати ось цю добавку до харчування. Не знаю, побачу, розповім вам про ефект. Поки що просто показую, що я ось таке замовила. Тут смак манго. Робити такий напій. Далі замовила ось такий тональний крем, тональна основа. Вона йде з ес пе еф п'ятнадцять, виробник Енаух. Це у мене вже третя банка. Її надовго вистачає. У мене в кольорі двадцять один. Ось двадцять один. Мені вона підійшла ідеально, тому я, знаєте, такий мінімаліст в цьому плані. Мені дуже подобається, що коли її ось використовувати влітку, вона дуже комфортно лежить на обличчі і немає такого відчуття, ніби спітніле обличчя. Далі в копієчці придбала ось такі мікрофіброві серветки. Я періодично, коли акція, купую собі. Дуже приємні. Якраз обираю собі сірі кольори. Взяла ось ці два, там ще були, потім повернулась, думала ще взяти, а їх вже не було. Інші кольори були, а ось сірого вже немає. По дванадцять п'ятдесят. Взагалі бюджетна вартість. Також спокусили мене на ось цей пральний засіб, який дуже гарно, сказали, знежирює навіть в холодній воді. Буду сподіватись, тому що якщо взяти з Шантеклер очищуючий спрей, він дуже класно виводить плями, дуже гарно знежирює, також видаляє бруд, то думаю, що цей також повинен класно справлятись, і він мені потрібен якраз саме для прання серветок на кухні, точніше рушничків ось цих невеликих кухонних, тому що я постійно їх перу спочатку кисневим відбілювачем, потім завантажую ще на ціле прання окреме саме цих рушників кухонних у пральну машинку. І сподіваюся, що зможу використовувати тільки цей засіб, бо його точно потрібно менше, коштував він сто вісімдесят дев'ять гривень по акції зараз у копієчці. І ще ось такі мікрофіброві серветки не можна прати при високих температурах, можна тільки при тридцяти градусах. Якщо прати при високих, вони дуже швидко втрачають цю здатність вбирати багато вологи. Така в мене логіка була <laughs> цієї покупки. Обов'язково поділюсь, як мені.
Серветки теж у копієчці зараз по акції тридцять гривень чи тридцять дві. Ось ця коробка сто п'ятдесят штук. Ось ці піали зараз по двадцять чотири гривні. У мене такі є, не, не цього виробника, я вже не пам'ятаю, але е, мені якраз пару не вистачало, тому купила по двадцять чотири гривні, дуже гарна ціна. Далі у Аврорі купила Валерію ось такий рюкзачок через плече, він маленький. Ось бачите, такий він маленький. Для телефона, для якихось там коштів. Коли ми кудись їдемо, йому потрібно покласти якісь дрібні речі, якусь машинку, таке, щоб взяти з собою в машину, то взяла ось такий гарненький рюкзачок. Там ще був, мені здається, помаранчевий колір. Рексону взяла, коштувала сімдесят п'ять гривень по акції. Ось такі фоторамки десять на п'ятнадцять, така гарна серебриста рамка по тридцять шість гривень. Не пам'ятаю, чи це акція чи ні, але по тридцять шість гривень, тому взяла дві фоторамки. Ось ці шкарпетки. Коли я пробила в чеку, вони були по двадцять дві гривні. Тут склад сімдесят три бавовна, двадцять п'ять поліамід і два еластан. Мені сподобались. Зараз покажу, ось, наприклад, випрані. Нормальні собі шкарпеточки, в принципі, можна брати. І ще в Рошені зараз акція на такі батончики, вони по вісім гривень. І печиво до кави. У мене тут куточок здоров'я. Зараз іду забирати Валерія. І поки знімала, поки ходила по магазинах, то вже бачу, що не встигаю поїсти. І для того, щоб мені не повернутись і не з'їсти пів холодильника, то я ось для чого я купувала собі протеїн, для того, щоб робити ось такий коктейль. Тут виходить знежирене молоко одновідсоткове, ну тут десь на сто кілокалорій молока. І ось ці дві ємності, ой, дві мірні ложки – це сто кілокалорій протеїн. Ось ця їжа – це двісті кілокалорій по калорійності. І я поки буду йти, вип'ю цей коктейль. І коли повернусь, то я вже не буду голодна. Набагато краще з'їсти ось так двісті кілокалорій і не бути голодним, ніж голодним прийти і з'їсти всі шістсот. Тому для цього я замовляла собі протеїн. І ще поставила сюди спіруліну, щоб вам показати. Я п'ю її вже десь приблизно три тижні. По нігтях одразу я побачила результат. У мене вони розшаровувались. Такі були, знаєте, страшні на ось цих кінчиках. І ось за три тижні, скільки вони відростали, скільки я пила цю спіруліну, то далі не пішло. Майже відросли ось ці, знаєте, такі кінчики. Тому по нігтях одразу зрозуміло, що щось вона дає.
Я п'ю сім таблеток зранку на серце за півгодини до їжі. Через те, що тут дуже класний склад, я бачу, що багато хто її рекомендує. В принципі, я задоволена. І ось нуль плюс можна давати навіть дітям.
Ну, а зараз для мене довгоочікувана організація у ванній кімнаті, а саме організація, можна сказати, засобів для прибирання. Взагалі, перед тим, як почати вести свій канал, мені дуже подобались саме ось такі мотиваційні відео, де дівчата організовують зберігання речей, роблять перестановки, прибирають. Мені подобались саме ось такі прискорені відео, де можна в швидкому темпі побачити, як все змінюється, як виглядає все до і після. Тому на моєму каналі багато таких відео, і сьогодні одне із них.
Сподіваюсь, нормально мене чути. У мене є ось таких шість контейнерів. Сьогодні зранку у Аврорі купила п'ять, а шостий у мене був. Вони трішки відрізняються, ну це неважливо. І хочу організувати зберігання під моєю ось цією підвісною шафою. У мене вже на протязі, на протязі, ну, не знаю, років трьох ось ця коробка з пилососа. Ось цей пилосос акумуляторний, яким ми користуємось, вона настільки мені зручна, вона ідеально, подивіться, ідеально підходить по ширині і стає туди в глибину. Взагалі не видно, що там вона є. Виглядає дуже охайно, зручно підходити до умивальника. Сюди можна стати, послати килимок, і ця коробка ховається під низ. І подивіться, такий, знаєте, охайний завершений вигляд. І там у мене завжди зберігаються ганчірочки, серветки, запаси різні, ось рукавички, ну таке все для прибирання. Тому я вирішила взяти і розділити ось ту коробку на такі частинки. У мене є ось такі органайзери, поміряла і подивилася, що шість органайзерів повинно стати в ряд, і мені гарненько все організувати. Тому пішла, докупила собі ще п'ять. Я так порахувала, мені повинно туди ідеально стати шість штук.
Особисто для мене ось такі перестановки, організації, розхламлення мають таку, знаєте, дуже заспокійливу дію. Поки я займаюсь ось цими дрібними процесами, я дійсно повністю відволікаюсь. Можу навіть сказати, чекаю з нетерпінням, тому що до будь-якої спланованої організації я готуюсь, міряю розміри, купую органайзери, уявляю, як це буде в готовому вигляді, як я буду цим всім зручно користуватись. Взагалі мені подобається охайний естетичний вигляд, коли речі мають своє місце. Не завжди на це можеш виділити і час, і кошти, бо в житті не тільки одне прибирання і побутові справи.
Ну тільки подивіться, як же мені подобається. От, здавалося, ті самі речі, але кожна має своє місце. З такою організацією порядок, я сподіваюсь, протримається набагато довше. Тут у мене такі, знаєте, запаси нових серветок, тут мікрофіброві серветки, це ще все нове. Тут ті, що я вже використовую, випрані. Ну, можливо, я ще щось додам, тому що тут є трішечки ось місця, можна таке щось вузеньке поставити. Але я дуже задоволена, дуже задоволена. Завжди, знаєте, організація за допомогою якихось ємностей, контейнерів, органайзерів, вона завжди допомагає в майбутньому заощадити час на прибиранні, тому що вам не потрібно буде розбирати завали, бо всі речі мають своє місце. Це стосується не тільки ванни, а будь-яких інших куточків квартири. Але, звичайно, що організація ось саме така, за допомогою контейнерів, також потребує коштів. Наприклад, ось ці контейнери я придбала у Аврорі, вони там по сорок чотири гривні, це такий бюджетний, можна сказати, найбюджетніший варіант. Якщо брати органайзери IKEA чи Юск, вони набагато дорожчі. В Епіцентрі можна ще бюджетні пошукати, але коли береш один органайзер, то це там ніби і невелика сума. А завжди в організації потрібно там п'ять-десять органайзерів, щоб дійсно все зручно розкласти. І потім, коли ти, наприклад, сорок чотири гривні множиш на десять, то виходить чотириста сорок, і вже таку суму не завжди можна ось так виділити просто для організації. На цьому поки все. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую усім за перегляд і до зустрічі!